Сонячний ранок третього березня був для декого трагічним. По вулиці Київській в місті Обухові сталася пожежа.
третього березня дві тисячі одинадцятого року о восьмій годині сьомій хвилині поступило повідомлення в пожежну охорону про пожежу в житловому будинку за адресою вул-, місто Обухів, вулиця Київська.
Перша пожежна машина на місці пожежі була через п'ять хвилин, та все одно це не врятувало життя людині.
На виклик направлено дві, е, пожежні машини з тридцять третьої пожежної частини та тринадцятої по охороні комбінату. Е, на місці пожежі виявлено труп, е, громадянина шістдесятого року народження.
Остаточна причина займання ще відпрацьовується.
Орієнтовною причиною можна назвати паління у ліжку.
Працівники служби ем ен ес звертаються до жителів району з проханням виконувати правила протипожежної охорони, так як основна причина пожеж нашого району – людський фактор. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».